Вітаю найкращих підписників каналу ібіс, з вами Олексій Гриф і... Ніхіра не получилось. <laughs> Вітаю найкращих підписників каналу ібіс, з вами Олексій Гриф і... Ножовини! Керівництво ібіс подивилося на роботу контент-відділів і побачило, що збройовики-мисливці мають майже двісті тисяч підписників. Рибалку-туристи майже чотириста тисяч, а ми, ножемани, ніяк не дотягнемо до п'ятдесяти тисяч. Про срібну кнопку наразі просто мовчу. Шефи сказали, що до кінця року, якщо не наберемо півсотні тисяч, розформують нас, віддавши Шарпа з Яною мисливцям, а Григорія, Євгена і мене туристам. Якщо Андрія ми ще можемо уявити з вогнепальною зброєю, то нас трьох просто запруть на склад перевіряти усі фляги на свист без права носити ножі від Cold Steel.
Номер чотири тисячі триста п'ятдесят дев'ять.
Ні, не свистить.
Не свистить.
Номер чотири тисячі триста шістдесят.
М, Посвистує.
Посвистує. А от якщо ми швидко зберемо п'ятдесят тисяч, то нашому відділу оплатять безліміт в Макдональдс на цілих три години. Та й в цілому, друзі, я не знаю жодного мисливця, туриста або рибалку, хто не мав би ножа. Тому давайте допоможемо одне одному. З вас підписки, з нас розіграш призів при досягненні мети. Підписуємось! Літній період виявився досить скупим на якісь ножові новинки та цікавинки, але дещо для вас мені вдалося знайти. І почну я із виставки New York Custom Knife Show. Не така велика, як звичні нам Blade Show, але тут були представлені деякі цікаві речі. Один з ножів, в який я закохався з першого погляду, Boewulf від ChoppKnives. Подивіться на цього красеня. Наполіровано до блиску сі пі ем сто п'ятдесят чотири сі ем та варіанти руків'я з титану та інкрустація будь-якими іншими матеріалами надає кожному ножу ексклюзивності. Але ж головним тут є дизайн леза, яке одночасно нагадує і американське танту з подовженою передньою крайкою, і Ворнкліф, і ще купу всього. Ніж дуже харизматичний і точно заслуговує уваги ножеманів. Також справжнім красунчиком виявився Reate V K-Tron О Т Т Х М триста дев'яносто на клинку, яку згартували до шістдесяти одиниць, та титанове руків'я. Клинок довжиною вісімдесят чотири міліметри при загальній довжині в розкладеному вигляді сто дев'яносто вісім міліметрів і загальною вагою сто двадцять п'ять грамів. За цим надзвичайним ножем стоїть Стівен Кемп з Vulpix Knives, відомий своїми нетрадиційними творіннями. V K-Tron натхнений футуристичними мотоциклами Light Cycle з фільма Трон, що відображається в його чітких лініях та технічних акцентах. Це беззамковий ніж з фіксацією клинка на подвійному детенті з оригінальним регулятором рівня натягу при розкладанні чи складанні ножа. Вартість його складає приблизно триста двадцять євро. Щоразу, коли здається, що всі можливі варіанти фіксації та замків вже вигадали, Найфмейкери нас продовжують дивувати ось таким собі піком Евересту в розвитку friction фолдерів. Чекаємо від них ще інновацій і йдемо далі. Щодо харизми та однієї з гілок розвитку ножів, я б хотів нарешті показати одну модель, що трапляється мені з минулого року. Увага, зустрічайте! Genesis! Гляньте на ось цього прибульця з племені Читаурі. Ніж, що можна вважати інженерним дивом, де механічна складова частина працює у двох режимах, коли відкривається як ніж з іншої планети, або як ніж з паралельного всесвіту. Коріння цього винаходу я знаходив в китайській компанії Mundus Knives. Заснувала її зовсім нещодавно дизайнерка Андоріс Ху. Головною ідеєю компанії є переосмислення сучасних ножів, поєднуючи передову майстерність, інноваційну механіку та художнє натхнення, тим самим створюючи унікальні вироби. Філософія Mundus Knives проста, але смілива: створювати ножі, які викликають негайну радість та цікавість. Кожен виріб включає в собі поєднання восьми елементів: мистецтва, механіки, таємниці, очей, крил, галактик, емоцій та людської форми. Матеріалами клинку могли бути Böhler ем триста дев'яносто чи Дамаск ді сі вісімнадцять ен. Руків'я з титану і додавання до оздоблення до двадцяти чотирьох карат золота, що піднімало прайс аж до двадцяти тисяч доларів США. Ці ножі я бачив у різних блогерів, і вони викликали захват глядачів у коментарях. Щоправда, жодного разу я не бачив, як ними щось ріжуть. При всьому вау-ефекті починаєш думати про практичну сторону використання цього ножа. Уявіть лише, як його очищати після тортингу, тумблінгу або ковбасингу. Проте подивимось, як себе поведе ця гілка ножобудування, бо час найкращий тестувальник. Проте, окрім саме цього прибульця, у Mundus Knives я зустрічав такі моделі, як Carmen чи Repentance із футуристичним дизайном, але монолітним лезом. Ножі гарні, дорогі, захоплюємося, коментуємо і переходимо до рубрики Keep Calm and Wait Your Knife. Від китайського дива Mundus Knives переходимо до перевірених часом ножів Skif. Нагадаю, що приїхали і вже наробили галасу новенькі, великі та маленькі Adventure еф бі, які розширюють асортимент фіксованих ножів від української компанії з ніші польової кухні та помірного аутдору. Детальну інформацію ви можете дізнатися з великого огляду Шарпу і Сої отут. А ще ми маємо дофіга новеньких складаних красунчиків від Ontario та Sword на даний момент. Тому, якщо ви планували на День вчителя скинутися батьківським комітетом і купити класному керівникові вашої дитини малиновий пісант або фізруку рат, то ви ще встигнете. Але і подарунки на Новий рік рекомендую не відкладати на потім. Не зайвим буде нагадати про те, як ми всі були вражені від нових замків на артісанах.
З олива.
Що?
А за цим бананом, як його охрестив наш Григорій, вже котрий день стоїть черга із працівників ібіс.
Десь в паралельному всесвіті бродить наркозалежний е, бродячий художник Григорій Соя, одягнений в казна що з секонд-хенда, і на кишені в нього саме такий ніж.
Відчуваю, що він на деякий час стане корпоративним ножем. Тому замовляйте і купуйте, будемо з вами ще ближче одне до одного. Також приїхали маленькі гіганти з тієї, прості господі, великої Америки Guardian три від Bradford Knives. Еталонні фіксовані і ді сішники, які заслужено користуються повагою у ножеманів по всьому світу. Ще є в наявності із ен шістсот дев'яносто, із ей бі ел на клинку, із руків'ям також з мікарти, джі десять та карбону. Можливо, ще більш легендарні Al-Mar і їх флагманська модель Siri теж тепер у нас на полицях в сталях вісім хром тринадцять молібден ванадій та ді два. Також маємо ESEE Avispa в тотальному різноманітті сталей та кольорів. Всього порядка двадцяти різних моделей. Ну і, друзі, заходьте частіше на наш сайт. Інформація щодо популярних позицій там регулярно поповнюється, і скоро база даних про ножі складе конкуренцію дії. Але ми не вважаємо себе богами. Поки що, бо богом ножів є різачок. Ну а на даний момент, друзі, я бачу, що інформації про ножі вам достатньо. Ну що ж, з вами був Олексій Гриф і Ножовини!